Вітаю усіх своїх підписників і усіх глядачів, хто дивиться мій канал. Буду готувати сьогодні плов. Якщо можна так назвати, що це буде плов. Гадаю, що можна, але плов буде в мене лінивий. Отакий рис знайшла в себе у кладовці. Я гадаю, що він підійде. Ну, не знаю, маленький, не маленький, ну побачимо. Чого лінивий? Тому що буду не свіже м'ясо, воно на камінь заморожене, щось полінувалося розморожувати. От, і взяла свою тушонку, яку я закривала баночку. Так, помила чесничок. Цибульку зараз почищу. Морква в мене є закрита, добавлю. І злегка обжарю е, м'яско оце з тушонки з морквою, з цибулею. Посолю, поперчу, добавлю спеції, які я полюбляю. На жаль, немає в мене такої, знаєте, приправи до плову, барбарису, ну нічого. Я гадаю, що буде смачно. Ну от, друзі, такий лінивий плов в мене вийшов. Розімлів чесничок, я так люблю його обсмоктувати. Пробую. М-м. Добрий на смак. Так що можна отак готувати плов і на тушонці. М-м. М'яско. М-м. Гаряча. М-м, смакота. І рис розсипається. Не такий, як в каші. Готуйте і смакуйте на здоров'я. Усім вдячна, хто на мене підписується, хто дивиться мої відео, пише свої коментарі. Здоров'я вам міцного, щастя і скорішої перемоги нашій ненці Україні. Так хочеться миру, скорішого миру. Будьте щасливі, будьте сильні, будьте дужі і готуйте смачно для своєї родини.